Привіт, друзі! Не соромтесь підписуватись на нас, вподобаювати наш контент та коментувати заради його покращення. Бажаємо гарного настрою та приємного перегляду! Скіфи або скіти – це кочові племена, що мешкали у сьомому-третьому столітті до нашої ери на землях Великого Євразійського степу, тобто від степів сучасної України на заході і до сучасної Монголії на сході. За чотири століття життя скіфи пізнали як великий розквіт, так і занепад. Відомості про скіфів засвідчують грецькі, особливо Геродот, та римські автори, а також археологічні знахідки. На рубежі четвертого-третього століття до нашої ери з території сучасної України скіфи внаслідок підкорення та асиміляції з сарматами були змушені переселитися до Криму, а згодом і зовсім зникнути. Отож, на основі писемних і археологічних джерел ми зібрали для вас найбільш незвичайні звичаї та обряди скіфів, а також їх кулінарні вподобання. Скіфи були дуже войовничим народом. Основним видом військ у них була кіннота. Піхоти було мало, а під час деяких походів вона взагалі була відсутня. Скіфи першими застосували стратегічний відступ. Особливо відомими в історії стали війни скіфів з Дарієм. Харчувалися скіфи вареним м'ясом, пили кобиляче молоко, поталу воду і їли гіппаку – кінський сир. Вони не могли мати більше двох-трьох друзів. Велика дружелюбність порівнювалася з легковажністю. Кінь для скіфських воїнів був що верблюд для жителів пустелі. Скіфи були прекрасними наїзниками. А ще вони одним із перших стали використовувати сідла і стремена. Скіф признавався воїном лише після першого вбивства ворога та випивання його крові. До цього йому навіть не можна було сідати за один стіл з іншими скіфами-воїнами. Головною зброєю в них був лук, який міг пустити стрілу на відстань до ста метрів. Скіфи використовували колючі наконечники стріл, призначені для розриву рани на виході. Вони також варили отруту для цих самих наконечників, змішували зміїну отруту, гнилу людську кров та, щоб прискорити зараження, гній.
Геродот засвідчив, що скіфи носили татуювання як знак знатності. Скіф без тату – це відразу ж людина низького становища. Виявляється, що прозорим склом на території України користувалися ще скіфи. Такий факт встановлено при розкопках Товстої могили, де знайшли уламки скляного посуду. Жили скіфи в улусах, які дуже швидко можна було зібрати і перемістити з одного місця на інше. Популярним змаганням та специфічним видом спорту серед скіфів було полювання на зайців зі списом верхи на коні. Більшість мистецьких виробів стародавніх скіфів були знайдені в гробницях, адже вони, як і єгиптяни, вважали, що можливо забрати свої багатства разом з собою в загробний світ. Скіфи дуже любили золото. В курганах, де була похована знать, археологи знаходять безліч статуеток та золотих прикрас. Одним з найвідоміших витворів є пектораль – золоте намисто з трьома рядами вишуканих детальних зображень. Скіфи, за свідченнями Геродота, поділялися на декілька груп: скіфи-кочівники, скіфи-землероби, скіфи-орачі та царські скіфи. Степове життя накладало відбиток на раціон скіфів. Основними продуктами харчування у них було м'ясо та кобиляче молоко. Через брак деревини у скіфів склалася особлива технологія приготування м'яса на вогнищі. М'язи забитої тварини відділяли від кісток, які надалі використовувалися як дрова, а м'ясо складали в казан або в очищений шлунок тварини і так варили. Геродот назвав це «бик готував сам себе». З кобилячого молока скіфи готували різні кисломолочні продукти, в тому числі кумис, масло та сир. Доїнням кобил та приготуванням молочних продуктів займалися раби-полонені, яких після захоплення осліплювали. Рослинна їжа скіфів не відрізнялась різноманітністю, але все ж таки забезпечувала потреби людини у вітамінах. У складі зернових домінував ячмінь і просо. Техніка випікання хліба у скіфів була типу тільки дати зерну пересохнути і воно перетвориться в коржі, подібні хлібу. Але до стану борошна зерно скіфи не перетирали, тому борошняні вироби в їх раціоні не з'явились. Сніданок складався з юшки або каші з тертого зерна. Вона варилась в невеликій кількості молока або води і заправлялась курдючним жиром.
Рослинна їжа, придбана шляхом збиральництва, дуже бідна. В основному це щавель, польова цибуля та часник. Основні ж рослини для використання як приправи – це дика цибуля, черемша та селера. Знайдені амфори при розкопках на городищі засвідчують про розповсюдження у скіфів вина грецького виробництва, чому сприяли не тільки великі можливості грецького імпорту, але й знайомство скіфів з такими алкогольними напоями, як молочна горілка, аракі і кумис. Наші скіфські пращури їли кашу з зерен дикого ячменю та приправляли їх полинню, рогозою та лободою. Замість ягідних компотів варили відвари з трав – шавлії, м'яти або меду. Бульйон варили з м'яса та печінки і заправляли зерном грубого помелу, запашними пряними травами та щавлем. А ще кочівники готували юшку з риби та знали про властивості конопель. У цілому система харчування скіфів була збалансованою, що стало природною умовою для швидкого економічного розвитку, росту трудових ресурсів та, як результат, осілості життя. Легендарне скіфське золото заворожує кожного, хто коли-небудь дивився на нього. Скіфські вожді прагнули максимального комфорту в потойбічному житті, а тому разом з ними в могили клали дружин, рабів, коней, зброю і, звичайно, золото. Нічого дорожчого за скіфські прикраси в Україні археологи ще не знаходили. Знаково, що усі найцінніші знахідки були знайдені саме на теренах Північного Причорномор'я, батьківщині скіфів. Друзі, дякуємо вам за перегляд, за те, що з нами, і до наступного відео.